Друзі, тут така ситуація, не пояснить просто. Стоїмо на трасі з ними, а на автобані стоїмо, зніми автобан.
Знімаю автомобіль.
На нас, на нас. Коротше, стоїмо на автобані, help бензин, закінчився в машині бензин, прямо посреди автобана, 2 кілометри не доїхали до заправки. З аеропорту мене люди забрали, така історія случилась. Експеримент у нас, значить, чи дадуть нам люди бензин зараз на автобані, чи зупиняться, чи ні. Все, дивіться далі. Проводжу в Німеччині соціальний експеримент. Їхали на машині, забрали мене з аеропорта, закінчився бензин. І мені от цікаво, у мене є табличка «бензин». І я от зараз стану на трасі, і мені цікаво, хто взагалі відгукнеться, хто хоч підійде, хоч щось скаже. Зараз побачимо, що взагалі буде. Так, постояв хвилин 15, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо біля себе, ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Пішли, ти мені треба, на тебе лучше среагують. Іди за мною. У мене є ідея. Так, от у нас є приманка. Зараз ми попробуємо на тебе словити бензин. Коротше, виглядає це отак, на e-help у мене написано бензин, help бензин. Чекаємо, поки нічого. Всі тільки дивляться, заглядаються і більше нічого не відбувається. Так, ми учли всі нюанси техніки безпеки, вже все, ми одіті. Коротше, ми трошки постояли, потім ми всі разом згадали, що не можна <laughs> стояти на дорогі на автобані, а треба ну, заходити за забор. Я згадав, що я знов в Німеччині, не в Україні, не в Британії, і треба якось не попасти в тюрму бажано. Зачекай, ну хтось зупинився, правда?
Да.
Зупинялись. Три рази зупинились. Три рази зупинялись, спрашували, ну, типу, ніхто ж себе бензин не возить, понімаєте?
Хотіли забрати одразу нас, а машину лишити. Ми ж не лишимо машину.
На нас тебе забрати хотіли, ми зі строїтелями там розмовляли. Коротше, зараз покажу, що далі буде. Так, під'їхала, значить, служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Мені аж не віриться. Фух.
Нарешті ми доїхали.
На. Бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ой, хорош, хорош.
Тусовочка.
Та вообще.